Всім привіт! Так, до вашої уваги розпаковка і огляд пилісоса Rowenta XForce Flex. Да, Flex, тому що гнучка ось ця палка сто п'ятдесят ваттів, ну не знаю, тут написано air watts, якісь воздушні вати. Так, ну давайте подивимося, що ми маємо. Інструкція за гарантійною документацією. Так, що із цікавенького? Основна конструкція, основний, да, елемент. Це сам пилосос, знімний акумулятор на двадцять п'ять і два вольта. По інструкції він має заряджатися три години, але е, насправді заряджається швидше. Щіточка. Так, ну ми до нього ще до роботи е, пилососа ми ще повернемось для тестування. Так, це кріплення. На, на чотирьох гвинтах кріпиться. Так, що далі? Далі ось ця флекс палка. Ось тут натискаєш. Зараз отак натискаєш, і вона згинається. Теж щіточка. Щіточка тут, по-моєму, не знімна, але, але це не точно. Да, можливо, ось тут треба підковернути, трошки вона знімається, але я її не буду знімати, тому що воно все органічно виглядає. Так, що ще у нас в розпорядженні? Ось така штука, це для кріплення. Ось сюди заряджаєш її, для того, щоб навішувати інші, інші якісь елементи, ну, там щітки, щітки, трубки, там всяке. Фільтр запасний. Трубка, насадка ось така. Так, все, це перший, перший рівень. Що в другому рівні? В другому рівні тут є цікава така штука, йде в комплекті. Ну, в комплекті вона йшла зі <clears throat> сто п'ятдесят ваттним, сто п'ятдесят ваттним пилососом. Так, дивимося. Значить, тут щітка з миючим ефектом. Да, тобто її можна заправляти водою, да, ось через це вікно. І тут виставляєш режим, і, в принципі, вона от миє, миє ще й підлогу. Теж все гнучко, все, як це compatible, да, все, все сумісне. Запасна тряпочка, ганчірочка.
Щітка, стандартна щітка, в принципі, така, мабуть, в кожному пилососі є. Ну, для, не знаю, коврів чи що, для чого вона. Потім ще є зменшена версія щітки, ось з такою, да, маленькою штукою. Так, стосовно того, чи знімається вона, да, ось тут я бачу, є защолка спеціальна, да, ось так. І, в принципі, її можна звідтіля витягнути, почистити і повернути назад. Раз. Все, зафіксувала. Так, наступна штука. Основна щітка. Так, основна щітка ось така велика. Та, вона вже я трошки тестував, теж подивимося, як її. Да, ось тут зручно, що є спеціальна така штука, яка дозволяє відкрити. Да, ну зараз я не буду, потім е, протестуємо, як це в іншому. Ну, в принципі, все є ось для доєднання до трубки. Ось основна щітка. <clears throat> Це блок живлення. Ну, і, в принципі, це все, що по розборці. А, да, із роботи пристрою, то що у нас тут є в розпорядженні? У нас є налаштування авторежим, у нас показує цей е, блочок, наскільки наша батарея заряджена. Ось ця штука — це такий спідометр, який показує, наскільки потужно зараз працює. Ну, він е, працює, типу, у нього тут три режими: е, найнижчий, середній і максимальний. У нього є спеціальні як таймінги стосовно роботи. В найнижчому режимі без телескопічної насадки він працює сорок п'ять хвилин, з телескопічною, по-моєму, тридцять п'ять. Да. В середньому режимі він двадцять-двадцять три хвилини, і в найшвидшому режимі він працює п'ять хвилин. Давайте про зараз тестовий пуск на, перед випробуванням. Значить, ось так натискаєш, і він починає працювати. Ось тут, ну, я потім в темноті покажу, да, що батарея на сто відсотків, авторежим. Все, далі він працює, тобто вимкнути ось так от. Якщо треба турборежим, то треба натиснути ось цю штуку додатковості, червоний пістоль. Тобто, по суті, двома пальцями перший і другий. А він працює потужніше. Також максимальний режим можна виставити ось тут плюс-мінус, да, його додати. Все, це перша частина огляду. А далі будуть у нас, ну, проведемо тести, да, і ну, як воно працює. І е, окрім тестів, да, ще е, покажу, де тут фільтр, да, як його дістати. В общем, тут фільтр, тут фільтр, їх два, да, один миючий, а другий, по-моєму, сухий. Ну, зараз подивимося. Так, наступна частина з випробуванням. Да? Як він може працювати? Ви його можете під'єднати. Ось так. Клац, під'єднали. А, з довгою цю насадкою. Да? Ну, відповідно, до довгої насадки ось цю основну щітку. І режим, коли ви можете щось вже причепилося.
Що воно, коли вирівнюєш, воно фіксується, да, і далі вона просто ровно <clears throat> стає. Так, цей момент є. А, що ще додати? Зараз, секундочку. Так, це ми, це ми доєднаємо до ось такого мокрого прибирання. Значить, що з мокрим прибиранням? Коли ви, ну, тобто тут є такий механізм, да, який типу, дозволяє зробити, ну, як, просто вологе прибирання, але для цього треба заповнити ось цей контейнер. Що ж це робить? Отак натискають трошки ногою, та, і, в принципі, воно від'єднується від основної цієї, як її назвати, платформи. Від платформи тут такі щіточки є по обидва боки. Так, що ми маємо в ітогі? В ітогі ми маємо таку штуковину. Оцю штуку треба раз в рік розкручувати, щось тут перевіряти пружинки, щоб там були, да, все таке інше. Значить, ось ця штука від'єднується, сюди ми е, заливаємо воду. Ось так закриваємо. І коли е, ми в режимі, е, типу, миємо пол, підлогу, то ставимо в режим е, крапельки. Коли закінчили, повертаємо в інший режим. Вдягаємо цю ганчірочку, вона йде в комплекті, в комплекті йде ще одна запасна. Далі просто дуже легко, да, і відбувається миття. Ну і е, продемонструю, як воно прибере. Так, трошки горстка цукру. Да. Два заходи туди назад, зібрали весь цукор. Що тут ще особливого? А, в общем, уже можна помітити, що всередині формується, не знаю, як це видно, не видно, там формується вже такий е, м'ячик, да, тобто воно всю пилюку, всю всю волосняку, воно за, закручує її в клубочок. І там буде ще клубочок, в общем, вращатися. Так, що по режимах, да, я говорив, що зараз побачимо, да, як, як відображаються режими. Значить, <clears throat> я натискаю зараз кнопочку, і він починає працювати. Батарея повністю заряджена. І тепер поклацаємо авторежим. Коли я натиснув авторежим, це означає, що я перейшов в ручний режим. Ось це перша швидкість. Далі я можу плюсиком підвищувати. Це середній режим і це максимальний.
Наступний плюсик збрасує його до цього режиму. Переходимо в авторежим, да, і він, і він вибирає, а, як він буде працювати. Тобто це якщо наїхали на ковдру якусь, да, там на ковер, ось він е, це робить. Тепер я покажу, де знаходяться фільтри в цьому девайсі. Так, фільтри. По-перше, вони дуже легко знімаються. На, я вам потім покажу, як знімається фільтр з, ну, найпершої версії в Ровенті, там взагалі, звісно, дичина. Що ми робимо? Ось цей е, фіксатор ми відтискаємо і просто підіймаємо ось так от вгору. Треба звертати увагу, що тут є спеціальна зачіпка, її треба не зламати, да, тому що іноді люди просто ну, так от, ну, якось прикладають, да, і ну, є ризик того, що зламаєте ось цей зачіп, ну, коротше, не дуже буде приємно. Так, коли від'єднали, в нашому розпорядженні ось ця колба, в якій у нас, ну, по суті, зберігається пил весь, да, весь бруд. Що ми з ним робимо? Перше, треба достати ось цю, ось цей контейнер. Ну, ось ця штука миється, ось ця пластикова штука миється. В принципі, все, що тут є, його можна помити. І дивіться, тут є такі два показники – lock і unlock, да, зачинено, відчинено. Коли ви переміщаєте його в unlock, ось тут є спеціальна така, да, штука, ось ви можете витягнути фільтр. На ньому нарисований, намальований е, водопроводний кран, да, тому, в принципі, він миючийся і є ще один в комплекті, да, поки один сушиться, інший працює. Так. Зачиняти в обратному порядку. Ось так. В обратну штуку, да, і ось тут поворот ліворуч, а праворуч зачиняться. Ліворуч відчиняється, праворуч зачиняється. Ну, в общем, тут обережно, да, просто спостерігайте, що ви робите. Все, повертаємо колбу назад. Тут ніде не треба застосовувати якихось зусиль, все робиться дуже легко. Ось тут, там, де більший роз'єм, більший, більша ось ця вилочка, да, ну, як його назвати, штук. Так, тепер другий момент, як дістати ще один фільтр, який не миється, значить ви просто відкриваєте, нічого не треба там викручувати, ніяких болтиків, гвинтиків, просто берете за ось цю штуку і трошки прикладаєте зусиль і виймаєте ось фільтр. Він сухий, та його, ой, там по інструкції треба дивитися, його, по-моєму, раз в рік треба міняти, да, тому, ну, або раз в два роки, ну, в общем, там розберетесь, будете дивитися, да, як, як, наскільки він забруднюється, і повертаємо його таким ж чином. Все гладенько, да, все нормально, просто, ну, без надмірних зусиль повертаємо його на місце. Все, ставимо назад ось цю штуку, спочатку нижню, потім сюди, відтискаємо, фіксуємо. Все. Все на місці, ну, все працює. Ось така штуковина, достатньо потужна, добре збирає. А, і ще обзор, щоб був повний, ну, трошки вже брудна, да, давайте виймемо, да, як чистити ось цю штуку. Тобто збоку тут є такий елемент і теж є стрілочки Lock, Unlock.
Тут навіть не англійською, да? І ми виймаємо, виймаємо цей елемент. Ось бачимо, що тут є двіжок з лопастями. Ну, ми його не чіпаємо, він прикручений. Да, ось тут можна, ось ця лінія, по якій ножицями проходиться, да, для того, щоб що тут намотається, його потім прибрати. Повертаємо назад. Так, і ось захист від дурня, да, щоб якось не так не повернути. Все співпало. Робимо так, що ми робимо? Робимо лок, да, із цього режиму в цей. Все. Защипнулось, випадати не буде. Ось так. Все, користуйтесь. Основні моменти я вказав, да, в, що ще по ньому. Він не шумний, заряджається до трьох годин. Із плюсів знімний блок, жив, цей акумулятор, да, тут кріпиться. Ну, в принципі, його можна заряджати як... <clears throat> Ой, так, що тут? Його можна заряджати. Щас, секундочку. Ось так, виймаєш. Так, і дивіться, у нього є режим, коли він дотикається на зарядній станції. В общем, або на зарядній станції він дотикається з цими штуками, або без зарядної станції з блока живлення ви встромляєте жилу сюди, да, штекер, і він заряджається. Ось після деякої уборки прибирання, бачите, воно його шариком катає.